Ігор Грибань народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Шостці, навчався у школі номер п'ять, потім у Шосткинському вищому професійному училищі, де отримав професію слюсаря з ремонту автомобілів. З дитинства наш земляк мав багато друзів, завжди був душею компанії.
Він дуже любив і поважав батьків. З теплотою і турботою ставився до брата. Юнаку довелося працювати на різних підприємствах міста. На робочому місці він віддавав свої сили і знання наповну.
Втім, усталене життя Ігоря Грибаня зруйнувала повномасштабна війна. У дві тисячі двадцять третьому році чоловік був призваний до лав Національної гвардії України.
Воював сумлінно і відповідально, так, як звик жити і працювати. В його народному арсеналі нагрудний знак за доблесну службу, почесна відзнака Хрест п'ятдесят четвертої О М Б Р, нагрудний знак «Учасник бойових дій», відзнака Президента України за оборону України. Ігоря Грибаня було представлено до нагороди медаллю за військову службу. Отримати її він, на жаль, не встиг.
четвертого вересня цього року старший солдат, стрілець роти оперативного призначення Ігор Грибань загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Шахове Покровського району Донецької області. Йому навіки залишиться тридцять три роки. Попрощатися з нашим земляком та провести його в останню путь прийшли усі, хто його знав – рідні й близькі, колеги та побратими, педагоги та представники влади.
Ми проводжаємо в останній путь нашого побратима, героя Ігоря, який віддав своє життя, саме найголовніше, за мир та спокій, суверенітет нашої держави. Загинув Ігор, обороняючи позицію під час штурму ворога на позицію, під час стрілецького бою, отримавши поранення несумісні з життям. Ігор назавжди залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті як чудова людина, кращий військовослужбовець, стрілець, помічник кулеметника третього відділення третього взводу, одинадцятої роти четвертого батальйону четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Щирі слова співчуття батькам, рідним та близьким, друзям, побратимам, знайомим. Вічна пам'ять герою, Царство Небесне, слава Україні!
Кажуть, що Господь забирає найкращих. Я не погоджуюсь. Просто найкращі, вони завжди попереду. Вони завжди в перших шеренгах. Вони нас оберігають.
Вони за нас. А ми отут повинні бути за них. Слава герою! Вічна шана! Слава Україні!
Ми пам'ятаємо його добрим, добрим, світлим, готовність прийти на допомогу. Він віддав своє життя за те, щоб ми спокійно жили, за наші домівки, за те, щоб ми жили в мирі. Нехай наша пам'ять про нього буде вічною. Слава Україні!
На підприємство він прийшов у дві тисячі сімнадцятому році монтажником з устаткування і санітарно-технічного обладнання. Трудовий колектив, в якому працював його дід і дядько, став для молодого фахівця рідною другою сім'єю. Він швидко опанував всі тонкощі професії, його в колективі шанували за відповідальність, за відданість слову і ділу. Він любив життя, займався спортом, приймав активну участь в заводської спартакіаді. Ми пам'ятаємо його як вірного товариша, вічна пам'ять герою, світла йому пам'ять.
Шостка знову сьогодні в траурі. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої країни неньки. Ігор загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нашу вітчизну від загарбників. Ми ніколи не забудемо Ігоря. Слава герою, слава Україні!
На знак пошани учасники жалобної церемонії схилили коліна, а потім попрощалися з Ігорем Грибанем, поклавши квіти на його труну. Поховали захисника на Алеї Слави, поряд з іншими героями, які тепер з небес оберігають Україну.